Вітаю всіх. Весна у нас як ніколи дощова. І я якраз на цю тему вирішив трохи поділитися своїми думками і послухати ваші, якщо хто забажає. Чи варто випускати голубів в дощ? Я вважаю, що варто. Я випускаю голубів обов'язково кожен день, незважаючи на погодні умови, незважаючи на там, силу вітру або і так далі, і так далі. Чому? Тому що голуби, я вважаю, що випускання їх... О, вже тут двіж йде. Я випустив десь їх півгодинки тому. Був міленький-міленький, і зараз він посилився, цей дощик. І вони он... Хто ховається, хто купається. Коли їх е, злива вже така серйозно починається, вони вже ховаються більшість голубівники. Буває, молодь якась залишається, але то таке, воно не, не страшно їм. Як у нас в дитинстві казали, не сахарні, не розмокнуть. Так ось і вони не розмокнуть. Хтось приховався, звичайно, але вони гуляють. Зараз пішов дощ, вони, правда, купалку влаштували. Але сам факт, вони гуляють, гуляють по галявині, щось відшукують під, ну, під міленьким дощем, звичайно. Під зливою вони не гуляють. Хоча вони знаходяться часто на вулиці теж. Бо це природа. Чому голубів, я вважаю, що треба випускати? Це природні умови, які, ну, якби їх загартовують, які їх, бо, ну, просто буває, що голуб в зальот потрапив, або я навіть, мене не стримує дощ, коли я ганяю. Тобто я не кажу, що я спеціально підла, ну, підлаштовуюсь під дощ, щоб якби в дощ поганяти. Ні, я, мені він теж не дуже якби приваблює гон під дощем, але він мене не відлякує. Я не відміняю гон, якщо отакий дощик йде, як зараз. Дощ зараз добрий, якщо, ну, зараз камера, звісно, я так трохи змокла вже, але думаю, нічого страшного їй не буде.
Нехай привчаються, нехай привчаються до, ну, не, не, не привчаються, точніше, а нехай розуміють, що і знають, що погодні умови це різні можуть бути. Це не тепличні голуби. Голуби – це, ну, природня істота, і вона живе з усіма цими природними явищами. Так що я все-таки вважаю, що їх треба випускати. Це загартовує їх, укріплює їх імунітет. Хтось, бачите, он щось відшукує, там ходить, он ходять голуби, хтось купається. Тобто, а так вони сядуть цілий день у вольєрі або у голубнику, у кого нема вольєру, ми зачиненому їх тримаємо. І що вони? Сидять собі, сидять насуплено, цілий день сидять. А так вони і погуляють, і перельоти якісь роблять. Ну і в цілому живуть повноцінним життям. Я вважаю, що нехай живуть повноцінним життям, а не, а не перетворюються в тепличних голубів, в тепличних істот, які тільки по сонечку, які тільки, е, потім же ж у нас, як, щоб літав тільки у слабкий вітерець, бо, не дай Боже, здує, або тільки за добрих погодних умов літають. От ці сховалися, це, це пара парована. Ну нічого. Ага, от що я тут я сховав, а там не сховав, зараз сховаю. Я от від дощу ховаю ці і кормушечки я, ну, сюди ставлю, бо, бачите, тут воно тут стоїть, воно намакає. Я зрозумів, що треба ховати. Ну, це вже такі хитрощі. <laughs> Да навіть не хитрощі, а те, що я зрозумів, що краще робити. Бо вони розмакають, намакають, вони стоять, зараз я сховаю. Це молоденький виліз. Так що я вважаю, звичайно, звичайно, ще, що є. Коли я випускаю, я в своєму дворі. Це різні умови. Тут ніхто у мене не ходить, ніхто не, там, не їздить машини. Звичайно, коли люди тримають біля доріг або просто у такому загальних дворах, тобто не в, не в приватному будинку, не в приватному секторі тримають голубів, то ускладнює, ускладнює, сто відсотків ускладнює. Ну і ті, хто навіть не, у кого не злітають на землю, теж я вважаю, що треба випускати, щоб вони знову ж таки розуміли, що, ну, щоб вони жили в цілому як би так сказати, в, в цих погодних умовах. Тобто, що єдиним, єдиним цілим було. А, малеча. Малеча повиходила вже. Вже повиходила малеча. Бачите, оце молоденькі це вже сидять. Молодь, буває, не ховається з-під дощу. Старі, коли вже злива починається, зараз дуже часто у нас то сильний, то слабкий. Там трохи послабше, вони повилізають. Ну, більш такі дорослі вже голуби. А от і молодь, вони там під дощем сидять, мокнуть, але потім навчаються, їх все навчає, життя їх навчає. Бачите, дехто он ходять, да, трохи покупалися під дощем, ходять собі, ходять. Їх не зупиняє дощ. Вони живуть повноцінним життям. Я вважаю, що це правильно. Їх загартовує, укріплює їх імунну систему. І нічого їм сидіти по е, теплих, ну як можна, сухих. Ну, я скажем, по, по бажанню. Хто хоче у сухих голубівниках, хто не хоче, вон такі гуляють. Вони погуляють, погуляють, потім сховаються, потім знову через деякий час виходять. Тобто нехай самі. Не треба їх викидати, я не кажу, що їх треба вигнати під дощ, закрити голубівник і все, типу, щоб вони не ходили. Ні, я не вважаю так. Я вважаю, що нехай вони самі вирішують, чи гуляти їм, чи ховатися, чи купатися. Вони, щоб жили повноцінним життям. Наголошую про це. Так, ну ладно, мабуть, треба ховатися. А ну-ка, я сюди сховаюся, щоб їх там не лякати. Звідси сюди ще заснімую з літочка з цього. Та буду вимикатися. Та буду йти. О, цей голубок вісімнадцятого року. Голубеня одне зараз у нього є. О. Так, ну що ж, ну що ж. Всім до побачення, до нових зустрічей. Па-па.